Вітаю вас, друзі! Недарма посол України в Бразилії Мельник нещодавно прямо говорив про те, що останні декілька тижнів саме до інавгурації Трампа для України будуть історичними і доленосними. І Мельник акцентував увагу на тому, що Україна повинна зробити усе для того, щоб вплинути на формування мирного плану Трампа. Адже після 20 січня наступного року, після інавгурації, буде занадто пізно. І Мельник також наголошував і підкреслював, що українці не повинні навіть думати про те, що якщо Трамп прийме рішення, що Україна зможе щось змінити, зможе якось вплинути на мирний план Трампа і на його пропозиції. За словами посла України в Бразилії, буде занадто пізно і потрібно діяти саме зараз, адже події прискорюються. І події дійсно прискорюються. Вчора ввечері наші українські ЗМІ повідомили про такі інсайди, про те, що сьогодні міністр оборони України Умєров, а також керівник Офісу президента України Єрмак відправляються у США на перемовини з оточенням Трампа. Зокрема, були такі певні інсайди, що будуть перемовини насамперед з Келлогом, спецпредставником Трампа у справах України, і не лише з ним. А сьогодні з'явилися такі гучні новини, повідомлення у британському міжнародному виданні Reuters про те, що Трампу запропонували три варіанти мирного плану для України. Ніщо жоден з цих варіантів не включає членство в НАТО. Я скажу більше, жоден з цих варіантів не включає того, щоб Україна повернула тимчасово окуповані території. Видання Reuters пише про те, що станом на минулий тиждень Трамп ще не скликав групу для розробки мирного плану, тобто ще поки рішення немає, це попередні плани, і зараз не можна щось так на 100% стверджувати, але тим не менш. Видання зазначає, що у Трампа є три основні пропозиції. Перша пропозиція, перший так званий мирний план – це план Келлога, спецпредставника США у справах України. Друга пропозиція – це план обраного віце-президента Венса. Та третя пропозиція – це план колишнього виконуючого обов'язки керівника розвідки Гренелла. Видання Reuters пише, що план Келлога передбачає заморожування війни на лінії бойового зіткнення. Далі видання зазначає, що Трамп надасть Києву більше американської зброї, лише якщо Україна погодиться на мирні перемовини. Водночас Трамп попередить Москву, що США збільшить допомогу Україні, якщо Росія відмовиться від перемовин. При цьому у плані Келлога членство України в НАТО не передбачено. Стосовно плану Венса, обраного віце-президента США, то він його представив ще у вересні, свій так званий мирний план.
І британські журналісти зазначають, що угода між Україною та РФ ймовірно включатиме демілітаризовану зону на існуючих лініях фронту, яка буде потужно укріплена для запобігання подальшим російським вторгненням. При цьому Венс пропонує відмовити Києву у членстві в НАТО. В свою чергу, Гренел у своєму варіанті мирного плану виступає за створення так званих автономних зон на сході України і заявляє, що членство України в НАТО не в інтересах Америки. Отже, в усіх трьох варіантах пропозицій до мирного плану Трампа від членів його команди пропонується тиснути на Україну, щоб Україна відмовилася від повернення тимчасово окупованих територій. Насамперед мова йде про військовий шлях. Щодо дипломатії, то ми усі розуміємо, що, зважаючи навіть на історичний досвід, стосовно цієї Московської імперії, це взагалі мало реально. При цьому члени команди Трампа пропонують створити чи то демілітаризовану зону на лінії бойового зіткнення, чи то якісь автономні зони на сході України, ще якісь пропозиції щодо того, щоб ввести в Україну миротворчі війська. Ніякої інформації немає, Reuters про це не пише, але цілком можливо цей варіант також обговорюється. Ну і щодо НАТО, то це взагалі без коментарів, зважаючи на такі, наприклад, заяви Гренела, що начебто це не в інтересах Америки. І жодного слова про зобов'язання згідно Будапештського меморандуму. Зважаючи на те, що події розвиваються саме в такому ключі, не дивно, що останніми днями президент України Зеленський заявляє про те, що Україна готова до перемовин, що Україна готова навіть до того, щоб не звільняти території, тимчасово окуповані військовим шляхом, але Україні повинні бути надані гарантії безпеки НАТО. Причому усій Україні, включно з тимчасово окупованими територіями. І тому не дивно, що в США терміново вилетіли і Єрмак, і Умєров, і що Україна зараз намагається вплинути на ситуацію. Проте я собі важко уявляю, як можна кардинально вплинути, зважаючи на те, що всі три варіанти мирного плану, вони всі включають як відмову України від тимчасово окупованих територій і тиск на Україну, щоб вона відмовилась, так і те, щоб Україна не була членом НАТО. Але Україна вчора зробила гучну заяву, що це така вимога жорстка України, що Україна не буде погоджуватися на перемовини, якщо Україну не приймуть в НАТО. Також я додам, що вчора була гучна заява від генсека НАТО Рютте, який запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори. Рютте акцентує увагу на тому, що Заходу потрібно допомогти Україні зайняти сильнішу позицію перед мирними перемовинами. Варто нагадати, що нещодавно Рютте зустрічався з Трампом, і він чудово розуміє ситуацію і розуміє, який саме так званий мирний план готують для України. І він саме тому робить такі заяви, каже про те, що Україну потрібно максимально підтримати, максимально зміцнити позиції України. Важливо, що тим часом в американських ЗМІ, зокрема у виданні The Washington Post, з'являються такі статті, така аналітика і навіть заклики до Трампа від американських журналістів, які пишуть про те, що Трамп може назавжди закінчити цю війну і що не потрібно більше ніяких Будапештів. І у цьому виданні журналісти проаналізували ситуацію, вони нагадали, що Україна мала третій у світі ядерний арсенал, нагадали про Будапештський меморандум, про те, що він був порушений, нагадали слова Клінтона, який після початку повномасштабного вторгнення він жалкував, він говорив про те, що це була помилка Сполучених Штатів Америки, що не потрібно було повністю позбавляти Україну від ядерної зброї, і зараз такі наслідки. І журналісти, хоч і не кажуть прямо, але натякають на те, що Україні потрібно повернути її стратегічний потенціал. І що тоді реально назавжди можна завершити цю війну. Цікаво, що російські пропагандисти прямо пишуть про те, що Україна не погодиться на капітуляцію, що вона на неї не піде, що Зеленський не підпише так званий мирний договір, який буде її передбачати. Лунають гучні заяви, зокрема від зрадника Царьова, який пише про те, що господар Білого дому мало здатний вплинути на ситуацію, що він не зможе примусити Зеленського. Також лунають крики, наприклад, від Медведєва, який сьогодні не підбирав слів щодо президента України. І взагалі Кремль каже про дипломатичні заяви Зеленського, про те, що Україна знову ж таки в жодному разі не піде на капітуляцію, не погодиться. І зараз ми бачимо те, що ситуація для України дійсно складна. Україна зараз робить усе, що в її силах, щоб вплинути на формування мирного плану Трампа. І Україна зробить усе, щоб мирний план Трампа був вигідний для України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині, на такій ноті. Адже сьогодні наше українське видання LB.UA опублікувало статтю міністра оборони України Умєрова під такою назвою «Українська ракетна програма. Ключ до перемоги та гарантія безпеки у майбутньому». Важливо, що в цій статті Умєров повідомив про чергові успіхи реалізації нашої ракетної програми. Він повідомив про те, що запущено серійне виробництво ракет «Нептун», наших ракет крилатих «Нептун-МД», які б'ють по наземних цілях і мають більшу дальність, ніж протикорабельна ракета «Нептун». Також Умєров анонсував запуск серійного виробництва наших українських ракет-дронів «Паляниця». Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.